Всім привіт! Рада всіх вітати на моєму прямому ефірі. Вирішила зробити такий короткий прямий ефір і відповідати вам на деякі запитання. Тож, тема прямого ефіру – це моя, моє життя без ілюзій, віра, вибір чоловіка і справжнє щастя. Як ви знаєте, моя рідна мова румунська, тому я зробила собі деякі замітки і буду інколи дивитися в телефоні, щоб не витрачати багато часу на проведення цього прямого ефіру. Тож, про що будемо сьогодні говорити? Якого чоловіка я просила у Бога? Чому я ніколи не вітаю з восьмого березня, День медика, там Новий рік та інші свята? Чому, е, чи, чи не чому, а чи правда, що мене лікарі залишили помирати в коробці з-під взуття протягом трьох діб після мого народження? Е, четвертий пункт. Чому я відмовлюся брати участь у різних е, телевізійних проєктах? І п'ятий пункт. Чому я зупинила консультацію «Торт твоєї мрії за одну годину» і ніяк не зробила офіційний запуск оновленого курсу «Макарон з нуля» у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, на перше запитання відповім так, що вирішила зробити ось такий короткий прямий ефір, тому що я задавала вам запитання в сторіс і спитала, про що ви хочете дізнатися більше у моєму блозі. І ви мені написали, що хочете дізнатися більше про мене, про мої принципи життя та про мою віру. Тож, у цьому прямому ефірі я вам відповім на деякі питання. Якого чоловіка я просила у Бога? Тож, відкрию зараз вам, скажімо так, трохи за кулісі, або відкрию вам те, про що, скажімо так, я взагалі рідко говорю. Коли інші дівчата говорили і казали, що вони хочуть, щоб їх майбутній чоловік там мав дим з басейном, чи дорогу машину, чи щоб він дуже добре заробляв гроші. Тобто різні такі ідей в них були, в мене були зовсім інші думки. В мене було одне прохання до Бога, щоб мій майбутній чоловік любив Бога всім своїм серцем. Ось єдине, про що я молила Бога. Я навіть у своїх молитвах казала так: Боже, ти знаєш мене, ти знаєш мій характер, ти знаєш серця всіх людей, і тільки ти знаєш, хто той чоловік, який зробить мене щасливою. І тому, дівчата, хочу сказати так, що навіть коли мені мій чоловік запропонував або сказав, чи, чи вийду я за нього заміж, я скажу чесно, я навіть ніби в голові чула якийсь голос, який казав: кажи так і будеш щасливою. Скажу, що якщо ви будете довіряти Богові у цьому питанні, у вас дійсно буде справжнє щастя. Тому що навіть після того, як, скажімо так, я вийшла заміж, у нашому сім'ї є ще один принцип. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Тобто, якщо між мною і чоловіком є якісь непорозуміння, ми не лягаємо спати, а ми, скажімо так, думаємо, як вирішити ту проблему, яку, скажімо так, виникла між нами. Тому моя порада вам, спробуйте також жити за таким принципом, і ви побачите, як ваші відносини в сім'ї стають краще. На друге питання відповідаю, чому я ніколи не вітаю з восьмого березня, День медика, Новий рік та інші свята. Для мене це просто звичайні дні. Я святкую не те, що продумали люди, тобто ці дати назначили люди. Для мене важливо святкувати те, про що казав Бог. Тож, для мене є дві справжні, скажімо так, свята. Це тільки субота, тобто від заходу сонця у п'ятницю до заходу сонця у суботу вечором я, скажімо так, нічого не роблю. Навіть ви помітили, я не заходжу у цей кондитерський блог. Мої учні знають, що я у цей день не відповідаю, не даю ніякий зворотний зв'язок. Це для мене день спокій, день тиші, день такий, де я думаю, як я можу ще робити якесь добро, щоб скажімо так, потрапляти на небесах. Тому що я знаю, що я не вічна на цій землі, і всі мої діла, які я зараз роблю, скажімо так, всі дуже важливі для майбутнього, тобто для вічності. І тому це дійсно для мене святий день, день служіння, день, де я роздумую про мою вічність. Друге або друге свято – це е, спомин смерті Ісуса Христа, е, Пасха або причастя. Е, Читаючи Біблію, я знайшла, що Бог давав людям тільки ці два свята. Е, І саме, скажімо так, вони для мене є цінність, і, скажімо так, я саме через це я ніколи не вітаю когось з різними святами, які назначили люди. Третє запитання. Чи правда, що лікарі залишили мене помирати після народження? Так, на жаль, це правда. Після того, як я народилася, я народилася з маленькою вагою, мене лікарі залишили дійсно помирати протягом трьох днів. І, на жаль, така ситуація була не тільки зі мною, а ще з іншими дітьми. Про цю історію я більше розповіла у хайлайти «Моя віра в Бога». Можете відкрити цей хайлайт і читати цю історію, і дізнатися більше, більше про неї. Скажу так, що мені інколи задають таке запитання, що Ніна, тобі не соромно, навіщо про це ти кажеш людям, що про тебе люди подумають та інше. Тож, друзі, скажу так. Після того, як я розповіла цю історію, мені в Дірект написала жінка, яка, скажімо так, думала про те, про самогубство, якщо так я правильно сказала. І я, як могла, її підтримувала. І вона, скажімо так, передумала зробити цей фатальний крок і цей гріх, тому що це є гріх. І я рада. І якщо моя історія допомогла одній людині або врятувала життя однієї людини, я не шкодую про те, що я кажу про це у блозі. Тому що в моєму блозі життя так, як є, без ніяких фільтрів ідеалу. Тож, відповідаю на друге запитання. Чому я відмовляюся від різних Т В-проєктів? Пам'ятаєте, я зробила таке відео, де я сказала, що я ніколи не буду на Мастер-шеф, і сказала причину, чому саме. Мене дійсно запрошують на різні Т В-проєкти, І я відмовляю їм всім через віру і через мої цін-, цінності, через мої принципи життя. Тобто, розумієте, якщо я знаю, що я е, не їмо, не їм, або як правильно це сказати, <laughs> ви мені потім підкажете, або можете просто написати мені, як правильно це сказати. Я не їм, або я не їмо. Я не їм свинину, а мені, наприклад, на той проєкт, на, наприклад, на мастер-шеф дадуть таке завдання, щоб я готувала щось з свинини, я ніколи це не зроблю. Ніколи. І тому, коли ви думаєте, що ось такі ТВ-проєкти, скажімо так, мають ціль тільки зробити тебе відомою, то я хочу сказати, що їхня ціль – це перегляди і, скажімо так, їм байдуже на те, які в тебе є принципи життя. Щоб ви, скажімо так, це розуміли і чітко зрозуміли мене, тобто мою життєву позицію. Скажімо так, для мене, я навіть так себе написала, <laughs> для мене важливіше залишатися вірною Богові, ніж стати відомою через телевізійний проєкт. Далі скажу ще про таку маленьку, скажімо так, фразу, або про таку, скажімо так, маленьку проблему. Хоча, якщо так дивитися глибше, то, то це велика проблема для усіх людей. Ілюзія Інстаграму та справжнє щастя. Тож, пам'ятаєте то відео, де я вам показала, як людина ніби фотографує торт, і потім вона змивала той крем водою, і там в кінці була кришка. Тобто ніякого торта там не було, то там була ілюзія торта. Так само з Інстаграмом. Ви, наприклад, скажімо так, бачите якесь сторіс або якесь відео рілс, де одна людина каже, що вона ось на Мальдіви, або на якийсь там остров, або біля океану, або ще щось. І ви ніби так думаєте, о, да, ось це щастя, ось я теж так хочу, мені ось це не вистачає для повного щастя. Але насправді, не знаю, чи знаєте ви чи ні, але е, дуже часто це монтаж відео. І над, скажімо так, над створенням цих таких відео працюють професіонали. Я дуже часто бачила в інтернеті, як виглядає, скажімо так, монтаж таких відео.
і де, скажімо так, показують, як людина навіть е, сідає у літаку, як навіть вона там біля моря, біля океану чи щось таке. І мені, наприклад, смішно, тому що е, коли дивишся на ці відео, ти розумієш, що ну, ну ніби це все реально, але насправді це не так. Це ілюзія успішних людей. Але ви скажете, ні, я знаю, я знаю, є там людина, яка живе, наприклад, на якісь там Мальдіви, і вона дуже щаслива. Хочу вам дати одне запитання. А ти дійсно думаєш, що та людина щаслива? Ти можеш на всі сто відсотків сказати, що я знаю, що та людина ніколи не плаче, що в неї ніколи немає ніяких проблем, що вона завжди така позитивна людина, і в неї, скажімо так, все добре завжди. Скажімо так, можливо, ти навіть не знаєш про це, але, можливо, вона плаче від самотності, наприклад, від того, що вона не може більше мати дітей, наприклад, через те, що вона комусь, скажімо так, зробила, зробила якесь, не зробила, а давайте я краще скажу так, як я написала собі, щоб, щоб не путати своїми думками. Можливо, живе з почуттям вини, яка їй не дає спокою. Тобто дуже часто інколи люди потрапляють у такі ситуації, коли вони думають, я би усе давала, щоб повернути час назад і не робили, не робити ту помилку. Но ви ж не знаєте це. Ви бачите посмішку, ви бачите ідеальну картинку і думаєте, ось це щастя. Але насправді, дівчата, щоб ви знали, я, наприклад, дуже багато разів бачила у своєму житті, що за цими успішними людьми і за цими посмішками скривається біль, скривається страх. І тому не треба завжди казати, що у людей все ідеально. Тож, що таке, скажімо так, ілюзія? Ось, наприклад, буває так, що ви, наприклад, побачили якийсь сторіс, у вас таке, знаєте, якщо, наприклад, навіть зранку ви вставали, у вас був такий гарний настрій, хотіли щось робити, ви побачили це сторіс, де у когось якийсь успіх, або робить те, що ви не можете робити, і у вас одразу таке, знаєте, виникає таке відчуття, що ви щось, щось не знаєте, щось не вмієте, що ви нещасна людина.
І я скажу, що е, отаку ілюзію щастя робить тільки дьявол. Я вам кажу так, як є. Робить тільки дьявол. Його мета – це просто зруйнувати людину, позбути миру, вдячності і радості. Коли, наприклад, після отаких переглядів сторіс у вас виникає така навіть апатія, і, скажімо так, з'являється думка «я нещасна», це є ілюзія. У таких моментах я вам дам одну пораду. Зупинитися на хвилинку і давайте собі одне запитання. А за що я вдячна Богу прямо зараз? Так в мене те нема. За що я вдячна Богу прямо зараз? За те, що можу дихати, за те, що можу бачити, слухати, можу говорити, можу ходити, за те, що маю сім'ю, маю дітей, маю коханого чоловіка. За що конкретно я можу вдяч... бути вдячна Богові? І знаєте, коли людина каже, що та ні, це я все зробила, це тільки я ось працюю, і ось тільки все завдяки тому, що моїм знанням, моєї роботи я маю весь успіх, який є в мене, я скажу, що це велика помилка, тому що е, мудрість, тому що здоров'я дає тобі тільки Бог. Ти ніхто без Бога. Запам'ятайте, запам'ятайте цей момент. І коли у вас бувають ось такі відчуття, що ви нещасна людина, згадайте, що для вас щастя. Може, для вас щастя – це слухати ранкове «мама»? А може, для вас щастя просто турбота чоловіка? Або ті моменти, де було у вас тепло в серце. Згадайте ці моменти. І коли у вас буде знову ілюзія успішного успіху, скажімо так, згадайте, за що ви можете бути вдячні Богу. І думайте завжди про те, що інколи це ілюзія успіху і ілюзія щастя. Далі, скажу так, на одне запитання, яке, скажімо так, багато людей чекають відповідь. Чому все ж таки я зупинила свою консультацію «Торт твоєї мрії за одну годину» і не зробила офіційний запуск оновленого курсу «Макарон з нуля»? Бачу, дівчата, всі ваші сердечки, дуже дякую. Чому все ж таки я не зробила ось цей офіційний запуск оновленого курсу «Макарон з нуля» у дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Мій принцип дуже простий. Я не роблю те, що не можу зробити якісно. І те, що мені не подобається, я ніколи це не зроблю. Ось дивитесь, в мене були такі випадки, коли я купувала курси, дорогі курси, і де я чекала на зворотний зв'язок, тому що я придбала ці курси з зворотним зв'язком. А як ви думаєте, на мої запитання був повний ігнор, або була відповідь: я не знаю, чому у вас таке сталося. І знаєте, коли я читала ось таку відповідь від відомих кондитерів, я собі думала, окей, я все розумію. Але я ж купила цей курс у надії, що ти мені допоможеш зрозуміти, чому все ж таки в мене ніяк не виходить той зефір, чи чому в мене ніяк не піднімається той бісквіт та інше. Та відповідь «я не знаю, чому у вас так сталося» мені ні про що. Мені знову потрібно робити різні експерименти, щоб все ж таки зрозуміти, ну в чому там проблема. І коли, скажімо так, я думала, що, скажімо так, заберу на своє навчання якісь людей, щоб передати ось цей досвід, який є в мене, я завжди сказала так: якщо я когось беру на своє навчання, я буду відповідати на кожне запитання. Нехай це буде сто запитань в день, я на кожне буду дати відповідь. Тому що я пам'ятаю той біль, який був в мене після того, як мені самій сказали, я не знаю, чому у вас так. І саме тому в мене навіть п'ятирічний учень, семирічна учениця, дев'ятирічна учениця, десятирічний учень. Усі мають успіхи, тому що я відповідаю на кожне запитання. І якщо, наприклад, я не можу через стан здоров'я, але, або я не можу через брак часу, і я розумію, що я беру цих учнів, але я не зможу надавати їм зворотний зв'язок на сто відсотків, я не беру нікого. Абсолютно, я зупиняю, зупиняю, скажімо так, всі свої проекти, я нікого не беру на своє навчання. І я ще, скажімо так, ем, живу за таким, скажімо так, біблійним принципом говорити правду. Тому що, якщо я, я говорю про те, що я даю сто відсотків зворотний зв'язок, він має бути на сто відсотків. І саме тому у моїх учнів є такі гарні результати. Розумію, що ситуація з світлом в Україні скажімо так, дуже цікаво. Але я, як могла, постаралася вам відповідати на деякі запитання. Іншого разу, можливо, зроблю я ще якийсь такий прямий ефір. Дівчата, запам'ятайте одне. Не завжди все, що ви бачите, все відбувається в реальності. Не живіть, будь ласка, ілюзіями. А знайдіть завжди, знайдіть завжди моменти у вашому житті, за що ви вдячні Богові. І ви побачите, як у вашому серці прийде мир, прийде спокій і прийде, скажімо так, навіть насолода від життя. Всім дякую за увагу. Всім пока!